Доброго дня, шановні учасники нашої конференції. Хочу перш за все подякувати вам за приділену увагу до нашого заходу. Добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік, рік боротьби та мужності нашої незламної держави. Кожен з нас воює на своєму фронті та підтримує армію. Регіональне відділення продовжує тримати економічний фронт країни. Під час військової агресії ми не зупинили свою роботу та з липня місяця відновили онлайн-аукціони з оренди державного майна. А з першого вересня, завдяки прийнятим змінам до закону про приватизацію державного і комунального майна, Верховна Рада розблокувала малу приватизацію. Головною перевагою приватизації дві тисячі двадцять другого року є скорочення терміну процесу передачі державного майна переможцю. Щодня регіональне відділення анонсує онлайн-аукціони. Тому сьогодні нагадуємо про алгоритм дій, як стати учасником аукціону. Для цього потрібно виконати всього сім простих кроків. Перше. В першу чергу потрібно ознайомитись зі списком об'єктів на сайті privatization крапка gov крапка ua або на Прозоро продажі. Друге. Далі потрібно обрати об'єкт та вивчити детальну інформацію про нього. Наступний крок – це реєстрація на одному з майданчиків, підключених до системи Прозоро продажі. Далі потрібно подати заявку на участь в онлайн-аукціоні через особистий кабінет майданчика, на якому ви зареєструвалися. Наступним етапом стане сама участь в аукціоні та перемога, тобто потрібно запропонувати найвищу ціну. Після перемоги в аукціоні потрібно пройти кваліфікацію, оплатити запропоновану вартість та підписати договір. І останній крок – це процес розвитку вашого бізнесу, тому скористайтесь об'єктом у власних цілях та модернізуйте бізнес із задоволенням. Зараз я вас хочу познайомити одним з найбільших активів малої приватизації на території Полтавщини, місті Кременчук. Це єдиний майновий комплекс державного підприємства Кременчуцька міжрайонна коконосушарка «Міжрайшов». Об'єкт має зручне місце розташування по вулиці Київській, сімдесят один. Навколо є цивільна та промислова інфраструктура, а громадський транспорт курсує без затримок. Загальна площа активу чотириста сімдесят метрів квадратних. Земельна ділянка площею нуль цілих двадцять вісім гектарів. Земельна ділянка належить на праві постійного користування. До складу єдиного майнового комплексу входять сама будівля коконосушарки триста вісімдесят два метри квадратних, частина складського приміщення двадцять чотири метри квадратних, два гаражі по двадцять квадратних метрів, погріб, ємкість для води двадцять один квадратний метр, навіс, вимощення та огорожа.
На балансі підприємства не перебувають об'єкти, що не підлягають приватизації. По даному об'єкту онлайн-аукціон буде за методом покрокового зниження стартовою ціною та подальшого подання цінових пропозицій з продажу об'єкта малої приватизації державної власності єдиного майнового комплексу. Онлайн-аукціон відбудеться двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. Стартова ціна лоту один мільйон чотириста шістдесят чотири тисячі. Цінові пропозиції можна подати до двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. Слід зауважити, що на остаточну дат-, ціну продажу нараховується П Д В. Поспішайте, аукціон же відбудеться дуже скоро. Що ж означає аукціон за умовами? Відповідь насправді дуже проста. Нов-, новий власник активу після приватизації єдиного майнового комплексу зобов'язаний виконати ряд умов, а саме погашення протягом шести місяців заборгованості Д П Кременчуцька районна суконно-сушарка із заробітної плати. Друге – це недопущення звільнення працівників даного підприємства з ініціативи покупця чи уповноваженого ним органу. Хочу наголосити, що даний об'єкт – це гарний шанс для інвестицій в майбутнє і розвиток власного бізнесу. Якщо у вас виникають питання, то детальну інформацію про актив можна переглянути на сайті privatization крапка gov крапка ua або ж звернутися до нашого регіонального відділення. Ми завжди відкриті до співпраці та готові допомож-, допомогти кожному. Також, е, хочу вас ознайомити з об'єктами, які будуть, е, в майбутньому предоставлені на онлайн-аукціоні об'єкти з оренди. двадцять сьомого грудня відбудеться аукціон з оренди державного майна, це частина адміністративної будівлі, е, дільниці з ремайстернею загальною площею дві-, двісті шістдесят п'ять, м, к-, м, метрів квадратних. Вони обліковуються на регіональному оф-, е, офісу водних ресурсів у Полтавській області. Стартова ціна лоту сто тридцять дві гривни дев'яносто п'ять копійок. Термін оренди на період дії військового стану та дванадцять місяців після його припинення або завершення. Також двадцять дев'ятого грудня відбудеться онлайн-аукціон з оренди державного майна нежитлового приміщення гаражу площею п'ятдесят чотири квадратних метри. Е, Стартова ціна даного об'єкту двадцять сім гривень п'ять, п'ять копійок. Термін оренди, е, на період дії військового стану та дванадцять місяців після його припинення або завершення.
Попри складну ситуацію зі світлом, ми продовжуємо працювати та підтримувати економіку країни. В разі можливого блекаута всі аукціони відбудуться в звичайному режимі. Державна електронна торгова система «Прозоро продажі» працює стабільно та не припиняє роботу. Команда «Прозоро продажів» розробила рекомендації для учасників аукціонів. Ознайомитися з ними можна на сайті «Прозоро Сейл». Також просимо учасників реєструватися завчасно, підготувати декілька пристроїв для участі та обрати локалізацію з можливістю автономного електропостачання. А ще сьогодні мені б хотілося привітати українців з прийдешніми новорічними святами. Бажаю вам та вашим дітям мирного неба над головою, міцного здоров'я, казкового настрою та здійснення всіх мрій. Вірю, що дві тисячі двадцять третій рік при-, принесе омріяну перемогу України, адже наші Збройні сили роблять все можливе і неможливе, щоб наблизити цей день до перемоги. Дякую за увагу. До побачення.